Всім привіт, дорогі глядачі! Сьогодні в нас огляд газової лампи. Ось такої. Називається вона Gas Lantern Orange від Fire Maple. На ринку вона досить довго. Люди користуються по всьому світу. Річ досить крута, і сьогодні я вам про неї розповім. Подивимось всі технічні характеристики, а також відкриємо, ввімкнемо і подивимося, як вона працює. Давайте починати. Ліхтарик має назву досить логічну, так? За змістом перекладається вона як помаранчевий газовий ліхтар або помаранчева газова лампа. Нержавіюча сталь, алюмінієвий сплав і термостійке скло. Ось вказані розміри, можете натиснути на паузу і подивитись. Вага сто двадцять вісім грамів. Витрата газу складає чотири грами на годину. Уявіть собі, так? Для теплих посиділок біля багаття або трекінгу. Це нам так Fire Maple підказує. На одній зі стінок пакування в нас тут є така от діаграмка. Під номером один це скляна колба, номер два це ежектор, номер три це форсуночка, номер чотири це клапан регулювання і номер п'ять це віконечко для того, щоб цю лампу підпалювати. Газовий ліхтарик створює теплу розслабляючу атмосферу і забезпечує освітлення для найпростіших кемпінгових завдань. Ось таке чудове фото використання. Газового балону на двісті тридцять грамів вистачить на п'ятдесят шість годин роботи. А також тут в наборі є пластиковий чохол. Давайте відкривати і переходити до того, що всередині. Всередині інструкція на англійській є, можете, звісно, почитати. Ось такий тут пластиковий чохол. Оп. Лампа в нас, бачите, в пупирці. В чохлі більше нічого нема. Так. А ось тут є. Це проволочки такі тоненькі, маленькі, для прочищення форсуночки. Час від часу потрібно прочищати, якщо газ не буде йти. Це для цього. Зараз я їх так обережно сховаю, щоб не забути десь тут на природі. Дивіться, яка краса.
Все вам ніби показав. Ось така от колба. Зараз я тут дістану серветку, я взяв для того, щоб все це діло крутити і вам показувати. Отже, ось там видно віконечко, яке потрібно для того, щоб лампу підпалювати. Ось воно. Лампа запалюється через нього. Можна трішечки, а можна взагалі ось так от відкрити. І тут всередині можемо побачити ось такий найпростіший механізм. Виглядає дуже класно. Колір приємний, такий середній між помаранчевим, золотим і мідним. Дуже гарний. Напис Fire Maple білого кольору. Класно, дуже стильно. Я закриваю клапан, беру газовий балон. В мене на двісті тридцять грамів. Накручую. Оп. Також із собою я взяв декілька запальничок. Зараз вам їх покажу. Дивіться, як вона виглядає. Класно на балоні. Дуже стильно. Класна штука. Запальнички я взяв із собою три штуки. Одна ось така від мого підписника Володимира. Ось так вона працює. Звичайна запальничка. І п'єзозапальничка також від Володимира. Дивіться. Не видно. О, бачите, іскра є. Зараз будемо з вами підпалювати. І спершу я візьму ось цю. Трішечки відкриваю тут клапан. Ось так вона виглядає в робочому режимі. Після того, як ми її ввімкнули, потрібно ось цей отвір розвернути від нас. Тобто взяти ось так і повернути. Оп.
Якось ось так. Оп. Ось так це виглядатиме. Спеціально дочекався я вечора для того, щоб показати вам, як вона працює. За рекомендацією виробника, полум'я не повинно виходити за межі скляної колби. А також газова лампа повинна бути добре встановлена і не повинна вона падати. Так, з цим потрібно бути дуже і дуже обережним, бо може піти рідка фракція газу і буде дуже весело. Полум'я дає вона приблизно стільки ж, скільки дає керосинова лампа. Тобто це більше для атмосфери, це для того, щоб зробити місце свого відпочинку більш затишним, для того, щоб посидіти е, самому, чи зі своїми друзями, чи близькими, чи там е, другою своєю половинкою, отримати задоволення, про щось подумати. Це для цього. Неймовірно, класно, стильний дизайн. Приємно, що можна ось так, не знімаючи колбу, підпалити її. Просто потрібно скло повернути. В мене, наприклад, на газових лампах, які в мене є, такого не було. Це тільки на цій. Дуже класно і прикольно. Для атмосфери те, що треба. Посилання на цю лампу, звісно, я залишу під цим відео. Якщо захочете, можете перейти, подивитись і придбати. За моїм промокодом MYCAMPING буде знижка десять відсотків. Ось така от маленька, але досить приємна річ. Я думаю, що просто буде досить душевно і приємно ось так додати чогось новенького. Дуже приємно ось так встановити її на стіл, поки там щось е, готуєш або просто там сидиш, що, щось їси, щось перекусуєш. Дуже приємно. Всім величезне, величезне дякую за перегляд цього відео. Дякую, що додивились до кінця. Ось цю чудову лампу, яка була в моєму відео, ви можете придбати прямо в мене. Ось цей екземпляр, який ви бачите зараз на своєму екрані. Для цього потрібно просто написати в мою телеграм-групу або в мій інстаграм Директ MyCamping і сказати: я хочу цю лампу, Кирило, продай мені її зі знижкою десять відсотків. І я обов'язково вам її відправлю. Вона абсолютно нова, прийшла для, до мене сьогодні.
І я вже ось зняв з нею відео, щоб показати вам. Всім величезне-величезне дякую. Користуйтесь, будь ласка, моїми промокодами. Я робив їх спеціально для вас. А вони для того, щоб якусь невеличку знижечку вам таку маленьку, приємну зробити для всіх глядачів е, мого каналу і моїх соціальних мереж. Величезне вам дякую за це. Якщо вам подобається мій е, контент, ви можете мене підтримати донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. Величезне дякую вам ще раз за все. Або можна оформити платну підписку, спонсорство на мій канал. Це також додасть мені мотивації і сил для створення нових відео. А також всі ці кошти підуть на мікрофон і на нове спорядження, яке я зможу вам показувати у своїх роликах. Всім величезне дякую. Побачимось у наступних відео, а це вже завтра. Всім па-па, бережіть себе і гарного вечора.